Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, давно ми не говорили про WhiteBIT, і сьогодні саме той день, коли це вартує того. Бо як ми з вами вже говорили до цього, і як я затверджував вам неодноразово, WhiteBIT може робити шум тоді, коли їм це потрібно. І, власне, цього разу вони знову ж таки це зробили і знову ж таки а, спонукали всіх до того, щоб всі почали говорити про них. Ну і звісно ж, для тих, хто не розуміє, про що йде мова, то все доволі таки просто. Перше, ідуть розлоки. Друге, а, всі очікують ціну нижче трьох доларів. І третє, ніхто практично нормально не відкуповувався, тому що є другий пункт, всі очікують нижче трьох. Ну і, власне, як ви бачите на цьому графікові, а, все йшло до того, власне, щоб побачити а, whitebit токен нижче трьох. Але коли ми спустилися до трьох і семи центів, WhiteBIT різко почав стріляти вверх. І це достатньо потужно було. Плюс один а, долар а, там буквально за декілька годин а, WhiteBIT видав. Ну і, власне, після цього почався неймовірний а, резонанс в кожного, тому що а, практично ніхто нормально не відкуповувався, всі чекали позицію якомога нижче, і чи то жадібність, чи то а, трезве оцінювання ринку і аналітика того, що все ж таки по кінцю всіх розлоків ціна буде значно нижче, ніж три долари, а, ніхто не може знати. Але така тенденція була і, а, на жаль, така тенденція поки що не спрацювала. Ну і, власне, я почав відкуповувати токен значно раніше, і середня позиція в мене наразі по WhiteBIT є три тридцять п'ять, що доволі таки непогано, чесно кажучи, хоча і можна було, звісно ж, отримати значно нижчу позицію, купивши все понизу. Але, як я вам завжди говорю, я купляю сходинками, наприклад, для того, щоб уникнути ось такої ситуації, яку ми бачимо наразі. А, типу, більшість взагалі не закупилася, очікуючи а, кращу середню ціну, ніж у мене, наприклад, розумієте? І по а, кінцю більшість із них, психологічно не витримуючи, ідуть зараз і купують по чотири і один. Розумієте? Тим самим отримуючи значно вищу вже а, собівартість токену, середню ціну, ніж та, що є у мене, наприклад, і та, що могла бути у них.
Я, до речі, свій депозит, котрий виділяв на WhiteBIT, хто не знає, це там двадцять тисяч доларів, практично використав. А наразі я відкупив на п'ятнадцять тисяч доларів, і, власне, для мене це вже непогано. І якщо WhiteBIT піде вище, я буду готовий до цього, і мені буде чим а, керуватися, чим гратися на цьому ринку і, а, власне, цим токеном. А якщо ні, то, можливо, я навіть а, спробую і зможу прокрутити а, цей об'єм, а продати там по чотири долари і перезайти нижче навіть по три і п'ять, але в значно більшій кількості токен, тому що депозит у мене збільшиться. Об'єм токену, токену так-то нормальний висить, і на цьому можна буде також заробити. І там на пару а, сотень більше купити токену в подальшому. Але поки а, такого в планах а, стовідсотково немає, тому що це WhiteBIT, і ми знаємо, як вони можуть маніпулювати своїм токеном на цьому ринкові. Тому обов'язково потрібно підходити до цього, зважуючи всі ризики і оцінюючи ситуацію в цілому. Тому що таке ми вже бачили насправді. Ми бачили, як він відпригував до чотирьох, потім до шести, і всі думали, що він відкатиться вниз, починали продавати, а WhiteBIT ішов на десять. Розумієте? Тому не робіть поспішних виводів, а все зважуйте, моніторте ринок, дивіться, якими стінками що підпирається і а, в яку сторону йдуть торги. Це дуже важливо. Особисто від себе я можу рекомендувати наразі тільки моніторинг. Однозначно ніяких маніпуляцій з токеном, ні відкуповувати, ні продавати. Тому що особисто моя думка, у нас попереду ще є розлок і є шанс а, того, що токен продавиться нижче. А, наприклад, одна із моїх а, версій того, чому це відбулося, це а, перше, а, відкуп по ринку великого гравця. Тобто хтось зайшов і по ринку відкупив прям таки нормальну суму, що запампило до певної а, відмітки, котру ми бачимо зараз. Власне, другий варіант, котрий в мене нарисовується по цьому росту, це те, що а, команда WhiteBIT бачить, що все ж таки просаджується токен, і потрібно зробити невеликий відкат перед наступним розлоком. Тобто вони а, зробили відкат із чотирьох і одного, він там, а, наприклад, приспуститься до а, трьох і п'яти, трьох і трьох. І знову ж таки це буде нормально, і вони зможуть від цієї позиції далі починати відростати. Таким чином, врятувавши е, WhiteBIT токен від просадки нижче трьох. Ну і третя версія того, чому це відбувається, це психологічна гра. Типу, як я і сказав раніше, більшість ще не закуповувалася або закуповувалася на дуже малу частку від того, що запланували. І вони це чудово розуміють. Тобто я це розумію, більшість з вас це розуміє, і закривати глаза на це вони просто не можуть. І роблять таку маніпуляцію, підганяють whitebit токен до чотирьох, давши там тридцять відсотків росту. І це спонукає тих гравців, що не встигли, до того, щоб бігти зараз і відкуповувати, тому що, можливо, це той самий початок росту, котрий всі так довго очікують. Бо ми знаємо, як пампиться WhiteBIT, і якщо ти прогавив, то ти не заробив і дуже багато. А яка твоя думка стосовно того, що зараз відбувається з WhiteBIT? Обов'язково напиши про це в коментарі і поділись з нами. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.